І в цьому гнізді отам а, несеться дві качки, біла качка і рябенька. Індокачку пересаджувати не можна, коли вона вже почала насиджувати. Це не індичка і не квочка, яку можна перенести. Індокачку, коли вона вже сіла, нарвала пуху, нанесла яєць в одному місці, ви її вже ніяк не перенесете. Вона не прийме те інше місце, куди ви її перенесли. Але коли качка ще несеться, якщо є така ситуація, коли індокачка одна і друга несуться в одне кубло, цього не потрібно допускати в момент насиджування. Нестись вони ще, в принципі, можуть в одне кубло, але вже якщо качка почне якась рвати пух, потрібно підстерегти, яка із цих качок двох перша починає рвати пух, і іншу качку, яка їй підносить яйця, потрібно ізольовувати в інше місце. Тоді та інша качка, вона собі знайде, вона попищить, подивиться, вона буде хотіти прорватися туди знову, але вольєр можна закрити, наприклад, і та качка знайде собі окреме місце і знову почне возобновляти свою яйцекладку і буде сідати зовсім в іншому місці. Отаким чином можна обезопасити одну насідку від іншої, тому що якщо дві качки будуть сідати в одне кубло, це буде дуже-дуже недобре. Тут качка несеться. Давайте достанемо цього ящика. Я не знаю, чи тут несеться одна, чи тут дві несеться. Мені, звісно, не треба, щоб тут дві неслося. Ось. Ага, вже нормально так яєць нанесли, дивіться. О, одне чимось роздушене, не зрозуміло. А що це таке? Добре, що полізла. Три, чотири, п'ять. О, одне роздушене. Шість. А чому це воно роздушене? Можливо, тут дійсно дві качки, потрібно повитирати оці, що роздушені. Так. Ну, верніше, не що роздушені, а що на них попало. Так, а скільки це вже тут яєць? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один. Це вже дванадцять яєць. Нічого собі. Ну, напевне, дві несуться. Ну, це погано. Ще в одне гніздо. Так, одна вже, ось дивлюся, почала вже і пух тут, тут рвати. А ну, що це тут? Що це воно роздушилося? Так, давайте заберемо те, що роздушилося.
Ось, бачите, погано. Потрібно поприбирати тут. Забрати оце мокре звідси. І сюди, напевне, намостити ще свіженької якоїсь соломки чи що. Так, ну я не знаю чому, що це таке сталося. Шкарлупа наче нормальна. Потрібно це викинути. Ось, і потім зробити нормально туди гніздо і все інше. Там немає яєць. Напевне, сюди несеться дві качки просто. Боже, тут стільки гнізд різних. Я намостила їм повно гнізд. А вони, напевне, всі несуться в одне. Там точно біленька, я знаю, що несеться. Ось, але не знаю. Буду дивитися. Якщо одна сяде, то іншу потрібно буде просто сюди перегнати, в цей вольєр. Але ж як я можу перегнати, якщо там ще одна несеться? Потрібно буде підстерегти, яка качка несеться, і ті качки, що там будуть сидіти, то, напевно, я їх там просто закрию. І все. І вони там будуть висиджувати. Там вольєр великий, вони й купатися зможуть ходити, і їсти. А ця качка, яка туди підносила яйця, буде тут жити, і вона собі знайде інший, ну, інше кубло. Дивіться, як я маю на увазі. Ось тут, бачите, вольєр такий великий. І тут несеться, напевне, дві качки, а отут несеться одна, я зараз покажу. Вчора було шість яєць. Так, тут, дивіться, заховані, бачите? Заховала. Яка хитра качка. Так, скільки вже тут? О, вже сім яєць. Сюди несеться одна качка, бачите? Ось. Яйця закриємо, що я тут нічого не бачила. Все. Це я тут не при чому. Ось, і тоді, коли я побачу, що вже насид, ну, починають насиджувати, то мені потрібно буде цих дві качки, що тут, якщо дасть Бог вони сядуть, ну, качки зазвичай сідають, то побачимо. Потрібно буде залишити їх тут, буде їх водичка стояти, їжа буде стояти, і вони тут будуть закриті, собі спокійно будуть насиджувати. А ту качку, яка підносила цій качці яйця, потрібно буде отак закрити цей вольєр, і вона буде жити отут. Ось, і вона собі, я думаю, знайде тут гніздо, тут і тут можна ось нестися. Ось тут дивіться, скільки гнізд. Несися в любому, ні. Потрібно нестися там, де їй не положено. Ну, такі качки вони. Там, де внадилася, там і хоче. Але качку відучити нестися в тому місці, де не потрібно, можна, але качку не можна відучити насиджувати там, де вона вже нанеслася і хоче сідати. Перенести качку неможливо. А от щоб вона почала нестися в інше гніздо, це взагалі не проблема. Так що будемо робити справи.
Тому що в мене, бачите, залишилося зовсім трошки качок, всього лише три дівчинки. І я хочу все-таки їх розвести, ну, дасть Бог, якщо все буде добре, то потрібно ж буде все-таки, щоб вони розмножувалися. Ось. А якщо качки в одному гнізді, то вони нормально розмножитися не зможуть. Вони будуть заважати одна одній. І я дивлюся, ось яйце вже розім'яте, це, напевне, одна неслася, а друга лізла на неї, і того вони його роздушили. Тому це погано, і я буду старатися цього не допустити. Так, ну зараз я буду, напевне, тут е, прибирати це гніздо. Хочу намостити туди більше ще цього м- сінця, щоб воно нормально було. Та яйця ще, я так дивлюся, різні. Ну, тобто, по кольору, дивіться, одне зелене, інше світле, бачите? Ну, дві, дві різні качечки несеться, так що це, це погано. Так, зараз я якось кудись їх покладу, щоб вони тут не заважали мені. Одне роздушене і є одинадцять яєць. Ну да, тут несеться в основному одна, а ця, напевно, тільки почала її підносити. Да, ось зелене яйце. Два зелене. Ну да, виходить, ця знесла біла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А, тільки десять яєць. Подождіть, а ще, а де ще? А. А, я кажу дванадцять, одинадцять. Одне ж розбите. п'ять і п'ять. десять яєць. Так. Ну, зараз я сюди намощу ще сіна, щоб гніздо було м'якше. Взагалі-то качки не люблять, щоб їх, до них в гнізда лізти. Але іноді потрібно, тому що, ну, бачите, яка ситуація. Ну, там вже підстилки наче й маловато. І коли несеться дві качки в одне гніздо, то з цього <clears throat> буде мало толку. А хочеться ж тих каченят.
Все не купиш. Звичайно, що можна купити, там люди ж виводять все, але хочеться своїх. Тим більше від тих, які збереглися після окупації. А війна ще не закінчилась, так що хочеться, щоб воно було якось так, як має бути. Я позасипаю, так, як щоб воно схоже було на те, як воно було. І покладу ящика цього. Що там таке? Все. Ну і все, і далі потрібно буде контролювати качок, щоб все було гаразд. Щось тут таке відбувається з качурами. Білий качур наздогнав рябого і його мучить. Чого ти його мучиш? Не муч його! Одна е, качечка, вон то, е, рябенька, та, ота коричнево-біла, бачите? Починає пищати. Я, до речі, тепер знаю, де, е, хто це несеться у, у цьому кублі. Зараз я вам покажу. До речі, як тільки повернулася додому, почала випускати качечок е, на вигул туди, в основний двір. Почала ставити їм у балії водичку, тому що коли ми е, звідси тікали, то водичка була тільки в мисках, і ніхто їм балії не ставив, звичайно. Тоді, тоді ще морози були, ну, тобто це ж була зима. Ось, то після того, як я почала їм ставити водичку, випускати, годувати трішки краще, ось, то вони почали нестися, слава Богу, почали нестися. І зараз три качки несуться у цих двох ящиках. Дивіться, ось тут пух, бачите? Оце значить, що тут сидить коричнева качка, ота, що це там упало? Та, що тільки що пищала, бачите? У неї тут вже вісім яєць є. Вона вже нанесла і вже скоро буде десь Бог сідати. Я ці яйця нікуди не, не трогаю, не чіпаю. Тобто вона, якщо вже почала тут нестися, значить вона тут буде і виводити, дасть Бог, каченяток. І в цьому гнізді отам а, несеться дві качки, біла качка і рябенька. Тобто несуться втрьох вже всі, і мені потрібно буде, як тільки я побачу, що оця качка починає присиджуватися, якась із них перша, чи біла, чи рябенька, потрібно буде відділити одну із качок окремо в окремий вольєр, щоб тільки одна там була, одна, щоб тільки неслася, і щоб одна тільки там насиджувала. А та буде, переб'є їй, так сказати, момент насиджування, і вона десь знайде собі місце. Тут, дивіться, дуже багато всяких місць я намостила для, люб... для качки, може, де захоче, там і сісти. Так вийде, напевне, так в мене вийде, що не три одночасно сяде, а дві, тому що Дві садити в одне гніздо я не буду, залишу одну тільки на тих яйцях, а іншу переселю сюди в цей вольєр. Цей вольєр я закрию повністю, коли на сітки сядуть, дасть Бог сядуть. Ну, надію, що все буде добре. Корм у них там буде, водичка в балії буде, вони коли захочуть, будуть вставати. Качур їм не потрібний в цей момент, коли вони будуть насиджувати. Цей вольєр можна буде отакого закрити і все, і тридцять три тридцять п'ять днів, ну, коротше, п'ять тижнів індокачки висиджують каченят, і будуть вони там сидіти, і, дасть Бог, будуть висиджувати. А та качка буде собі тут ходити, нехай вибирає вже інше гніздо, куди вона буде продовжувати нестися. І вона собі тут уже потім буде шукати. Подивлюся, яка перша почне присиджувати, таку там і залишу. Ну і плюс оту коричневу, яка окремо несеться, вона, я думаю, сама перша має сісти. Вона вже знесла вісім яєць. Це значить, що вона десь через днів десять, може тиждень вже сяде. Вона почала пух рвати. Індокачки несуть, ну, можуть знести і тринадцять яєць і сісти, а можуть знести і п'ятнадцять до двадцяти яєць і сісти. Ну, якщо вона почала рвати пух і в неї вже є вісім яєць, то я думаю, що вона десь через тиждень вже має сісти, тим більше вона вже починає пищати. Вон вона йде першенька, бачите, качечка? Це, до речі, позаминулорічна качка. Так вийшло, бачите, мене ж не було. І е, тоді, коли е, роздавали, вирізали е, господарство, е, ми залишали індокачок. Але потім після того ще ж залишалися наші родичі. Ну і, звичайно, що там ще частину індокачок, е, ну, хтось забрав, хтось купив. Ну, коротше, було якось так. Я тоді, мене вже не було, я це вже не контролювала. І отак вийшло, що залишилося три, ну, залишилося взагалі-то чотири індокачки. По приїзду іще було чотири качечки, два селезня, а потім одна качечка чомусь пропала. Я думаю, що вона з'їла щось не то, що потрібно, можливо, десь гвіздка знайшла, тому що я почала випускати їх сюди в основний двір для того, щоб їх відновити. Бачите, пищить ця качка. І вона... О, дивіться, шпак чи що це таке? Це за пташечка. Красива така. Ось, і одна качечка пропала. Боже, як, як я розстроїлася, тому що я приїхала, було чотири, дві отаких біло-чорних, як оце на передньому плані оця качечка. І одна пропала. Це були, до речі, дві молоденьких качечки, а біленька і оця корична – це позаминулорічні. Це були минулорічні, оце. Ну, були, є ось одна. А це позаминулорічні. Ну і бачите, позаминулорічна ось уже планує сідати на яйця. Дасть Бог, якщо все буде добре. Я вже зараз не загадую, я вже не знаю, як правильно себе вести, як що говорити. Ну, надіюся, надіюся, надіятись то потрібно, розводити потрібно, незважаючи навіть на таку Страшну ситуацію, яка зараз відбувається в нас в країні. Ось, тому ось по плану у мене так. Е, зараз мені хтось може там заперечити і сказати, що а хіба ж можна індокачку пересаджувати? Ні, друзі, дивіться, індокачку пересаджувати не можна, коли вона вже почала насиджувати. Це не індичка і не квочка, яку можна перенести, як я переношу в сервант туди, наприклад, в інше місце, щоб вони не заважали нестися іншим курям, і кури не заважали е, для них, щоб вони висиджували е, курчаток. Індокачку, коли вона вже сіла, нарвала пуху, нанесла яєць в одному місці, ви її вже ніяк не перенесете. Вона не прийме те інше місце, куди ви її перенесли. Але коли качка ще несеться, от коли вона несеться, і якщо є така ситуація, коли індокачка одна і друга несуться в одне кубло, цього не потрібно допускати в момент насиджування. Нестись вони ще, в принципі, можуть в одне кубло, але вже якщо качка почне якась рвати пух, потрібно підстерегти, яка із цих качок двох перша починає рвати пух, і іншу качку, яка їй підносить яйця, потрібно ізольовувати в інше місце. Тоді та інша качка, вона собі знайде, вона попищить, подивиться, вона буде хотіти прорватися туди знову, але вольєр можна закрити, наприклад, і та качка знайде собі окреме місце і знову почне возобновляти свою яйцекладку і буде сідати зовсім в іншому місці. Отаким чином можна, ну, так сказати, обезопасити одну насідку від іншої. Тому що якщо дві качки будуть сідати в одне кубло, це буде дуже-дуже недобре. Недобре, вони будуть там по тих яйцях гарцювати. От, наприклад, вчора я дивилася, там було одинадцять яєць, із них одне роздушене. Одна качка, коли несеться в одне гніздо, вона ніколи не душить яєць. Я, ці качки дуже розумні, вони, тим більше це ж не важка лінія, це така, так сказати, середня, класична. Я вливала сюди крупну лінію, вони в мене не мілкі, але це ж не, не німецька там важка качка, хоча навіть е, оці важкі качки, вони кажуть, що нормально висиджують, хоча кажуть, що рідко сідають на яйця, в основному е, німецьку важку лінію там чи французьку, її в інкубаторі виводять, бо кажуть, що е, насідки з них никудишні, але все одно вони навіть не так е, талують яйця, тобто не мнуть. Ось. А такі звичайні качки взагалі ніколи не б'ють яйця. Це тільки якщо дві качки чи три там качки, дивлячись, скільки у вас качок, несуться в одне гніздо, от тоді вони можуть побити яйце. І вчора таке вже трапилось, я зрозуміла, що там несеться дві качки, залишалося десять яєць, сьогодні приходжу вже дванадцять. Значить, точно несеться в те кубло дві качки, біленька і біла ряба, ота чорна. Ось, так що побачив, хто перший з них сяде, І вже тоді будемо одну відселяти окремо. Ну, тобто, тих дві закрию я на сітки, вони собі там будуть ходити, бігати, сидіти, відпочивати, купатися. Селезня до них я закривати не буду. Селезні будуть окремо, щоб їх також не безпокоїти, щоб на сітки собі спокійно сиділи. І буду надіятися вже на новий виводок каченяток. Ну, це моя надія, тому що ой, я ще задоволена взагалі, що хоч якісь качки залишили. Ну, тобто, хоч щось залишилося, тому що могло бути і по-іншому, могло взагалі нічого не залишитися із качок, але хоч щось залишилося. Ось, то я вже поприготовлювала вольєри для того, що очікую каченяток. Ось це для курчат я приготувала вольєри, а отут я підготувала на перший тиждень два життя каченят отакий теплий сухий вольєр. Я тут продезінфікувала, побілила, все зробила. Нову кормушечку навіть бункерну придбала їм, бачите, сто п'ятдесят гривень коштує. Така відром, я думаю, що має бути нормально. Ось, а потім, коли вони вже трішки підростуть, дасть Бог, то можна буде перевести у ці вольєри, бачите? Ось, отакий вольєр сухенький, він накритий. Будки тут є, тут кормушки вже будуть більші, такі дерев'яні. Потрібно, до речі, ще дерев'яні кормушки до ладу довести, ще до них руки не дійшли. І тут ще один є вольєр, тобто, якщо друга качка виведе, також можна буде окремо тримати їх, каченяток. Ну і, в принципі, якщо, дасть Бог, і третя качка виведе, ну, це я вже так взагалі загадую наперед, то є ще, в принципі, отут один вольєр. Ось він такий, ну він просто, він не закритий зверху. Тут маленьких каченят не можна буде селити, він мокрий, бачите. Хіба що потім якось, ну, як пояснити, відселити одну до другої. Але взагалі було б, було б саме краще, якби сіло одночасно дві качки, і можна було потім каченяток віддати під одну качку. От я так в минулому році робила, багато років підряд роблю, я стараюся садовити одночасно декілька насідок, наприклад, курок, там, індичок, і з'єднувати виводки, щоб водила одна качка. Ну, це якби щоб економити місце вольєри, тому що якщо для кожної насідки придумувати окремий вольєр, то тут вольєрів якби не напасешся. Ну, в цьому році то зовсім по-іншому, в цьому році значно менше господарства якби залишилось, але я хвалю Бога, що хоч воно залишилось і залишився дім, і куди повертатися і взагалі. Ось, але взагалі то, то краще було б, звісно, щоб воно все одночасно сідало. От, наприклад, якби Бог так дав, щоб сіло дві одночасно качечки, вони б одночасно висиділи, я б тоді під одну насідку в один вольєр всіх каченяток віддала і все. І не потрібно було б два окремих вольєра. Але то вже таке, то вже нюанси, вже будемо дивитися по ситуації. Нічого не загадую, зараз загадувати взагалі нічого Не можна, ну, але ж потрібно якось жити, розвиватися і тому подібне. Тому, ну, дивимось, дивимось по ситуації, живемо далі і надіємось на краще.